В центрі Євросоюзу запалили шини демонстранти. Тисячі невдоволених фермерів на тракторах заблокували вулиці Брюсселя. На знак протесту проти низьких цін на продукти аграрії запускають феєрверки та спалюють гумові покришки. Всі вони з Бельгії, Німеччини та Франції. Офіційні будівлі Є С, де нині засідають міністри сільського господарства, огорнуті димом. Аби вгамувати демонстрантів, поліція застосувала водомети. Вимоги підняти закупівельні ціни лунають не вперше. Минулого тижня, я нагадаю, аналогічну акцію протесту провели французькі фермери, пригнавши до Парижа майже півтори тисячі тракторів.
Mais le fond du problème, c'est la libéralisation des quotas qui a amené une, une surproduction.
Ви розумієте, вони полегшили квоти на продукцію. І що ми маємо зараз? На ринку перевиробництво.
Et alors, bon, ben, cette surproduction maintenant n'a fait qu'une chose, c'est faire diminuer le prix.
І як результат тотальне зниження цін на продукцію.
Et le prix est maintenant euh, arrivé euh, plus bas que le, que le coût de production.
За таких умов фермерам просто не вижити. Ось, наприклад, собівартість літра молока тридцять п'ять євроцентів, а ми маємо продавати по двадцять чотири.
Et ça, c'est plus viable pour les exploitations. Parce que bon, euh, écoutez, on a, on a du lait qui nous coûte environ trente-cinq cents de coût de production et on est en train de le
Досить, більше не поступимося ні центом.